Доброго дня! Сьогодні ми продовжуємо наш дистанційний курс, і тема сьогоднішньої лекції «Яку соціальну мережу обрати? ВКонтакті та Однокласники. Характеристика можливостей, які вони відкривають вчителеві». Зараз я розповім стосовно сьогоднішнього вебінару, як він буде проходити. Він буде проходити в наступному форматі. Лекція, протягом якої ви зможете писати запитання в чаті, але в кінці лекції буде також виділено спеціальний час, щоб ви могли сформулювати свої питання та задати його мені. Також вам буде задане нове домашнє завдання після матеріалів лекції. Нагадую, що протягом тижня ви виконуєте домашнє завдання, і в кінці тижня лекцій до п'ятниці вам потрібно вислати оформлене домашнє завдання на електронну адресу яранок@укрнет, яку ви зараз можете побачити на слайді. Всього даний вебінар, дана лекція буде тривати приблизно 30-40 хвилин. Ось такий у нас регламент. Отже, бажаю вам приємної роботи, і ми починаємо. Як вчора ми вже вияснили з вами, в Україні, на теренах України є багато соціальних мереж, якими користуються люди. І ми з вами будемо розглядати найпопулярніші з них, а саме таку соціальну мережу, як Однокласники. Що вона таке, ці однокласники? Які вони? На даний час склалося багато стереотипів стосовно однокласників, що основна аудиторія – це домогосподарки, що фотографуються на фоні килиму, що це мережа для пенсіонерів. Так, дійсно, в однокласниках є сегмент такої дорослої аудиторії, але він складає всього 5%. Є також інший міф, що в однокласниках реєструються бухгалтери, матері, які перебувають в декретній відпустці, та ті, хто працює віддалено. З одного боку, це справді міф, і в нас дуже різна аудиторія – від підлітків, дітей, держслужбовців, військовослужбовців, а також підприємців. Це дуже велика аудиторія, понад 40 мільйонів денної активної аудиторії, з якою можна знайти будь-який сегмент, який нас зацікавить. Так, вибачаюсь. З іншого боку, вікова категорія однокласників – це 25-34 роки. І вона складає дійсно велику частину, особливо жінок, які представлені в однокласниках. Звичайно, існує ще багато і багато міфів стосовно даної соціальної мережі, але давайте познайомимося з однокласниками ближче, щоб розвіяти їх для нас. Це достатньо прогресуюча соціальна мережа. Ще 3 роки тому вона виглядала так, як показано на картинці, верхній картинці зліва. І зараз вона виглядає, як показано на наступній картинці справа. Тобто ми бачимо прогрес, що вона стала більш комфортнішою, інтерфейс, тобто як виглядає дана соціальна мережа.
І це справжні скріншоти, це не просто картинки, які ми взяли, знайшли в інтернеті стосовно того, як вони виглядали 3 роки тому, а це дійсно такий вигляд вона мала. Крім інтерфейсу, оновлюється також аудиторія, яка є в Однокласниках, тому що було зареєстровано за 3 роки 2/3 всієї аудиторії. Змінився також функціонал групи, перепрацьовані сервіси відео, аудіо, фотографій. Тобто функціонал став схожий на всі інші функціонали соціальних мереж. І я вам сьогодні про нього розповім. В Однокласниках 125 мільйонів активованих користувачів. Це справжня цифра, і це саме ті користувачі, які ідентифіковані по номеру мобільного телефону або по емейл-адресу. Додали до себе друзів, тобто ті профайли, які з великою ймовірністю можна сказати, що це живі люди. Що стосується соціально-демографічної ситуації. І на цю тему є також один міф стосовно того, що Однокласники – це суто жіночий сайт. Але 56% аудиторії становлять жінки. І це стосується не тільки Однокласників, але й будь-якої іншої соціальної мережі, в якій жінок більше, ніж чоловіків. Тому цей міф можна спростувати. Якщо в нас порівнювати стосовно вікового складу з іншими соцмережами, то їх віковий склад 18-25, то однокласники трохи старші, бо їх вік коливається з 25 до 34 років. Стосовно ядра. Що таке ядро? Це основна частина людей, які постійно проявляють будь-яку активність, тобто коментують, ставлять класи. То в нас це ядро досить таки велике в Однокласниках. І що такого цікавого можна сказати, що реєстрація в Однокласниках дозволена з 6 років, що немає в будь-якій іншій соціальній мережі. І в зв'язку тим, що Однокласники набирають світову популярність і багато людей навіть називають сайт «Мій світ Однокласники», адміністрація сайту вирішила публікувати не тільки російською та українською мовою, а щоб сайт був переведений на англійську мову. Адже соціальною мережею Однокласники користуються майже всі країни світу, а точніше 229 країн. І тільки острови Піткерн жодного разу не була на популярному російському сайті. І що казати стосовно тих платформ, де можна використовувати Однокласники? То їх можна використовувати на всіх мобільних пристроях. Даний інтерфейс комфортний та зручний, який постійно оновлюється. Це дуже вигідно, особливо тим, хто працює на підприємствах, де заборонені соцмережі, бо ми можемо постійно користуватися мобільною версією соціальних мереж.
І стосовно особливостей, чому вони відрізняються від інших соціальних мереж. Однокласники – це безпечна соціальна мережа. Адміністрація займається проблемами зломаних сторінок, боротьбою з шахрайством. З точки зору контенту, наповнення, тобто соціальної мережі, то в Однокласниках немає відео з еротичним характером та інших заборонених відео, тому дану соцмережу можна вважати безпечною. Порівняно мало ботів в даній соціальній мережі. Але ж чому так сталося? Чому в інших соцмережах ми можемо постійно зустрічати несправжніх людей? Це пов'язано з тим, що в період, коли була максимальна активність розвитку бізнесу в соціальних мережах, всі мережі столкнулися з електронним наповненням своїх груп та акаунтів. А Однокласники не була такою популярною мережою, де можна розміщувати свій бізнес. Тому за цей час був відпрацьований механізм боротьби з ботами. Ще однією особливістю можна вважати це наявність невеликої кількості друзів. Можна я задам питання, скільки взагалі у кого є, хто зареєстрований в соцмережах, у вас друзів? На вашій особистій сторінці? 329, я бачу відповідь від Галини. У мене теж приблизно так. 118, 56. Так, середнє число друзів в Однокласниках – це 96. Це пов'язано з тим, що це дійсно справжні друзі, колеги, родичі, в порівнянні з іншими, наприклад, з Контактом та Фейсбуком, де окрім справжніх знайомих існують люди, яких ми ніколи в житті не бачили. Тут, тобто, ми перебираємо, хто буде в нас в друзях. І приблизно що означає цифра 6 на даному слайді, це кількість груп, в яких присутній користувач. Тобто ми можемо сказати, що він в Однокласниках користувач перебирає для себе групи з окремим контентом, щоб йому було саме цікаво і він знав, де він знаходиться. Якщо порівнювати з іншими мережами, то Однокласники, ще одна особливість стосовно кнопки «Клас». Вона працює як кнопка «Лайк» та кнопка «Share», тобто поділитися. Натискаючи, якщо ви побачили в стрічці новин якусь цікаву новину саме для вас, і ви клікаєте «Клас», тоді ваші друзі всі бачать, що ви обрали, і вона з'являється в них. І якщо цей процес повториться, це як якийсь вірус, тобто його побачать всі. Отже, ми можемо розуміти всю масштабність, будемо вибирати, що для нас сподобається.
І найважливіше, що Однокласники – це як ваш рідний дім. Тобто вас оточують родичі, там немає жодної забороненої інформації, але якщо вона є, то адміністрація з цим бореться, вона не залишає цього безнаказаним. І тому ваші діти і ви можете почуватися в порівняній безпеці. Так, зараз ми перейдемо до сайту іншого, але не трохи більш популярного, такий сайт, як ВКонтакті. Його популярність обумовлена кількістю аудиторії. Спочатку він позиціонував себе як соціальна мережа для студентів і випускників елітних російських вишів. Пізніше як універсальний засіб зв'язку для всіх соціальних груп і віків. У січні 2009 року ВКонтакті вперше обігнав за відвідуваністю та популярністю свого головного конкурента «Однокласники». І зараз ВКонтакті є беззаперечним лідером в Україні серед соціальних мереж за відвідуваністю. На сайті зареєстрована переважна більшість української молоді, яка використовує цей сайт як універсальний засіб для спілкування і обміну даними. Ми зараз можемо побачити числа, що достатньо велика кількість аудиторії, більше 250 мільйонів. Досить велике активне ядро аудиторії – це 85% користувачів. Тобто вони заходять один раз на тиждень як мінімум і проводять там в середньому дуже багато часу – це 42 хвилини. Гендерний розподіл приблизно не відрізняється від однокласників, і аудиторія за віком також схожа на розподіл в однокласниках. І чому ж так сталося? Це сталося по тій причині, що основна маса людей була зареєстрована в 2006 році, і тепер, коли пройшло вже достатньо велика кількість часу, діти виросли і стали вже достатньо дорослими людьми. Що стосується стереотипів ВКонтакту, це є такий вислів, що Контакт копіює ідею з Фейсбуку. Це не тільки ідею, але й дизайн. На що колишній власник Контакту Павло Дуров у відповідь на звинувачення стверджував, що дійсно вперше ознайомився з принципами соціальної мережі на прикладі Facebook. Але реалізація сайту вимагала адаптації концепції під російську систему освіти, а також написання власного програмного коду.
Що стосується реєстрації на даний сайт. Коли ви реєструєтесь, вам також буде потрібно вказати ваш номер телефону або емейл-адрес, що буде підтверджувати вашу особистість. Але це іноді не допомагає, ми зустрічаємо невідомих людей, які фальсифікують інші ім'я, ну, особливо це стосується відомих людей, коли до вас можуть додатися або ви додаєтеся до когось, але він не є справжньою людиною. Тому це треба перевіряти і додавати лише провірити. Тут показано на даному слайді типи спільнот, які ми можемо створювати. Особиста сторінка, або ми будемо його називати як аккаунт, група і публічна сторінка. Так в чому ж різниця? Чому є така класифікація? Ось ми можемо побачити приклад особистої сторінки, як вона виглядає для користувачів. Це коли вона не закрита. Особисту сторінку свою також можна закрити налаштуваннями приватності, і ніхто не зможе її переглянути. Вона створюється для себе. Тобто ми не можемо просувати ніякий бізнес чи робити її як угрупування, щоб ми тоді додавали друзів, тільки для свого перебування там, для перегляду фотографій, ну, що ми можемо робити, користуватися різними сервісами даної соціальної мережі. Відкрита група, так вона виглядає, і її ми можемо створювати як локальне співтовариство. Тобто, для прикладу, я взяла групу електронної книги «РАНОК». Вона локально обмежена. І також це група людей, об'єднаних за власним інтересом, за професією та хобі. Відкрита група, в даній відкритій групі ви можете публікувати на стіні свої побажання, брати участь в обговореннях, додавати якусь свою інформацію. Це переваги відкритої групи. Також є закрита група. Я як користувач, коли бачу закриту групу, то я не можу нічого зробити до того, як не подам заявку на участь. Після цього адміністратор групи розгляне мою пропозицію, розгляне мою кандидатуру і вирішить, я в цій групі чи ні. Я можу також отримати відмову. Але для чого ж ми тоді створюємо закриті групи? Для того, щоб уникнути небажаних людей, якихось шахраїв. І ми можемо її використовувати як групу для нашого класу. Ну, це я маю на увазі, як може вчитель використовувати для себе закриту групу, чи навіть викладач в вузі для групи студентів.
Є також таке поняття, як публічна сторінка. Публічна сторінка використовується для розміщення брендів в соціальних мережах, тобто всім відомих. І користувачі не зможуть публікувати щось на даній сторінці, тому що стіна для цього закрита, тільки публікації від адміністраторів. Вона добре підходить як для брендів світових, або для груп розважального характеру. Стосовно того, як створювати, яку краще обрати для себе для ведення групи, ви дізнаєтеся далі в наших вебінарах, тому що там буде покрокова інструкція того, як це виконувати. Так. Стосовно того, як ми можемо зберігати сервісів в соціальній мережі, як ми можемо зберігати відеофайли. На свою сторінку ми додаємо у розділ «Мої відеозаписи» найкорисніші відео, які нам потрібні, чи короткі відеоролики, які потім можна буде використати на уроці. Плюс в тому, що не обов'язково скачувати їх до себе на комп'ютер, а потім можна буде показати з власної сторінки. Крім відеофайлів, ми можемо зберігати також аудіофайли та фотографії. Ще, звичайно, ми можемо документи зберігати і їми ділитися. Але це буде вже краще робити в своїй власній групі. Тобто ми будемо наповнювати групу, щоб було все правильно. Далі хотілося сказати про новий закон, який вийшов з 1 серпня 2014 року в Росії. Він набув чинності, який надає право Федеральній службі безпеки Російської Федерації отримувати всі особисті дані користувачів російських інтернет-ресурсів, оскільки товариство з обмеженою відповідальністю ВКонтакті зареєстровано в Російській Федерації. І новий закон поширюється на користувачів цієї соціальної мережі. Ну, якщо раніше ФСБ треба було можливість переглядати інформацію інтернет-користувачів лише після попереднього звертання до суду, то тепер російські спецслужби прямо будуть переглядати потрібну їм інформацію. Це до того, що інформацію, яку ви викладаєте про себе та про своїх родичів в соціальних мережах, все наповнення вашої фотографії, потрібно за цим слідкувати, бо це дуже важливо, щоб не було ніяких проблем. Так. Що стосується того, що ми сьогодні прослухали. Вам потрібно буде визначити, сьогодні ви можете це зробити, соціальну мережу, яка найбільше вам підходить.
Тобто за вашими критеріями, які ви ставили вчора, мету вашого перебування, то сьогодні ви просто обираєте, яка саме більш краще відображає ваші ідеї. І пояснити, чому саме ви обрали ту чи іншу соціальну мережу. Ми будемо розповідати, як створювати власну сторінку в таких соцмережах, як Однокласники та ВКонтакті. І де краще розмістити свою особисту інформацію і інформацію для спілкування з учнями. Завтра ви дізнаєте, завтра буде тема вебінару наступна, з чого складається ваша присутність в соціальних мережах. І ви етап за етапом зможете створити вже свою власну групу. Я готова до запитань, і тепер також я залишаю свої контакти для вас, клікнувши на які ви зможете перейти на будь-яку сторінку. Так, і чекаю питання. Хочу напомнити, що сьогодні ми розглядали дві соціальні мережі, найбільш відомі – це ВКонтакті та Однокласники. Так, я бачу питання від Юлії. А якщо вже создана група ВКонтакті, ще раз створювати? Вона у вас створена вже як для класу, так? Ви її просуваєте в межах вашої групи. Так, для школи. Це дуже добре, що вона у вас вже створена. Ми просто будемо створювати її наповнення, як воно повинно правильно виглядати. Ви зможете переслати посилання на вашу групу, і ми її перевіримо, чи правильно, і ви самі зможете визначити ті критерії та показники, які треба виправити. Так, питання від Галини. Скажіть, будь ласка, вчора пропустила заняття, де можна взяти домашнє завдання? Вам буде висланий запис лекції попередньої, а також посилання, де можна переглянути лекцію. Ви зможете передивитися лекцію, в кінці якої буде домашнє завдання, і виконати його поетапно. Ми виконуємо, і в п'ятницю я буду чекати від вас виконане домашнє завдання. Але перевіряти ми будемо для тих учасників, які обрали розширений формат участі у даному вебінарі. Ви його обирали при реєстрації. І в будь-який момент ви можете змінити свій формат участі на розширений від стандартного.
Так, я відповідаю зараз Марченко Євгенію, що пропав інтернет, були проблеми з інтернетом і пропустили домашнє завдання. Так, я повертаю слайд назад. Вам буде потрібно визначити, яка саме соціальна мережа вам підходить. Чи ви хочете використовувати дві, тому що в одній ви будете представлені як особисто, в іншій ви будете зі школи, чи у вас вже є ваші групи шкільні які. І пояснити, чому саме так ви бажаєте зробити. І також було запитання, що... Ага, все. Так, дякую вам. Дякую вам за участь. Сподіваюся в тому, що ви будете приймати наступну участь в наших дистанційних курсах, тому що ми створюємо нашу групу. Проявляйте активність, не забувайте, в нас є конкурс, в якому будуть визначені керівники груп соціальних мереж видавництва «РАНОК». Ми чекаємо від вас креативних ідей. Так, посилання на вчорашню лекцію. Вони прийдуть буквально протягом кількох днів на ваш емейл-адресу, яку ви вказували при реєстрації. Якщо бажаєте, можете повторити в чаті ваші адреси, куди буде надіслано. Так, все, дякую вам за участь. Зустрінемось завтра. Завтра буде не я, буде Анна Подрєз, менеджер соціальних мереж видавництва «РАНОК». Так що зустрічаємо іншого учасника. До побачення.
Шановні учасники, будь ласка, напишіть у чаті ваші прізвища, імена і по батькові. Нам це потрібно для звітності. Дякуємо за сьогоднішній вебінар. Чат буде працювати навіть після відключення камери, тому, будь ласка, чекаємо на ваші прізвища, імена і по батькові. Дякуємо, до побачення.